Привіт! До нас наближається свято Нового року. А головна прикраса цього свята – це ялинка. Подивіться, лісові мешканці прибігли під ялиночку і кожний шукає собі подарунка. Сьогодні ми з вами намалюємо ялинку, тільки незвичного способу виконання буде робота. Давайте спочатку роздивимось її. Ялинка висока, широка. І бачите, складається з декілька ярусів. Перший широкі листочки і гілки, другий менший і самий маленький. Тобто, схожа вона на геометричну фігуру. Скажіть, хто вже здогадався, на яку? Правильно, схожа на трикутник. Давайте викладемо її з олівців або пензликів. Схожа на ялиночку? Схожа. Так, нумо до роботи. Нам сьогодні знадобиться або гуаш, або акварель, водичка, серветка і два пензлики. Ось тут вони у нас будуть лежать, чекати своєї черги. Так. І білий листочок паперу. Ми сьогодні з ним перед роботою трішки почаклуємо над ним. До себе перевернемо короткою стороною. Аркуш, як завжди, прямокутної форми використовуємо. Потім візьмемо за куточки і ось так поведемо їх в гості до протилежних. Коли буде рівно, ось так добре зробимо лінію згину. Ось, щоб вийшла така, така книжечка. Потім розташуємо довгою стороною до себе і розпочнемо роботу. Спочатку я вам пропоную зробити саму ялинку, а потім вже на ній зробимо прикраси. Змочимо пензлик у воді, наберемо добре-добре на пензлик фарби і зверху почнемо малювати ось такий ніби дзьобчик. Другий дзьобчик буде трішечки довший і більший за перший, а третій буде ще довший. Подивіться, ці заготовочки схожі на трикутнички, бачите? Потім треба діяти вже швидко. Малювали ми повільно, старалися контур зробити, а зафарбовувати будемо дуже-дуже швидко, щоб наша фарба не встигла засохнути. В цьому і полягає сьогодні, сьогоднішній незвичайний спосіб малювання ялинки. Так.
Бачите, навіть не мию пензлика. Тільки намалювала і накладаю зверху половинку нашого листочка аркуша. І гарно так розтираємо. Так, фокус-покус, труля-ля. Раз. Подивіться. Подивіться, як вийшло. Ялинка вийшла однаково, пропорційно розташована, що на лівому, як і на правому шматочку половинці. Потім ми домалюємо її. Можна намалювати ось такі пухнасту зробити. Такі от як голочки. Не бійтесь, фантазуйте, робіть. Якщо навіть не вийшло вправно, вийде з другого разу. Ми ж вчимося з вами, правильно? Так. Якщо пензлик сухий, змочіть його іще фарбою. Дивіться, яка пухнаста. І як ми швидко виконали цю роботу. Це, діти, вид роботи, який називається монотипія, коли малюють на половинки аркуша. Так, ось тут домалюємо стовбур, виймемо пензлик і подмухаємо на нашу ялинку, щоб вона висохла. Поки дмухаємо, давайте покажемо, які голочки в неї. Ось такі гострі. Ай! Ай, можна вколоти долоньки. Ану, понюхайте, може, хто відчує запах ялинки. Уявіть, пригадайте, який він. Так, коли вже робота висохне, ми візьмемо пензлик другої форми. Цей, бачите, був широкий, а інший ми взяли вузенький. Я хочу намалювати на ялинці жовті вогники, а ви можете намалювати які завгодно. Подивіться, як я це буду робити. Ви бачите, я прикладаю ялин, о, пензлика, і він робить от такі от кроки. Ніби ялинка горить вогниками. Коли трішечки підсохне сама основа, можна намалювати вогники і на ялинки, обабіч, і на ялинці. Не забувайте промокнути, промити пензлик, струсити водичку і ще раз подмухати. І всім уже можна хвалитися своєю ялинкою. Бажаю вам успіхів! Бувайте!